Своєчасне оволодіння мовою – основа розумового розвитку дитини, запорука її повноцінного спілкування з навколишнім світом. Вітаю! Мене звати Тетяна. Закінчила Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського. І я запрошую вашу дитину на захоплюючі заняття з розвитку мовлення у центр «Родоси». Заняття спрямовані на розвиток мовлення та уяви, де ми створюємо незабутні пригоди і казкові історії, в яких ваша дитина стає головним героєм. Наші заняття допоможуть розвивати творчі навички та дрібну моторику, створюючи власні шедеври. Вони також сприятимуть соціалізації в українському оточенні, де діти навчаються спілкуватись з однолітками та розуміти культурні особливості нашої країни. Ми створили дружню атмосферу, де кожна дитина відчує себе особливою. Раді запросити саме вас на заняття у центр «Родоси».